Сейчас вот по всем показателям, которые, которые проявляются, ну, идет то же самое, что в пятидесятые годы. Вот идет нагнетание. Весьма возможно, что мы столкнемся с кризисом,
Это когда это в пятидесятые годы у нас шла война на нашей территории?
с кризисом, подобным Карибскому. Это безусловно.
Хочу напомнить, что идет война на нашей территории.
На нашей территории никогда.
Сейчас боевые действия происходят на территории Российской Федерации. В какие пятидесятые годы этого было? Это, извините, уже нет никаких ни новых, ни старых.
На новых территориях Российской Федерации. Нет, давай подчеркнем.
Есть конституционные территории Российской Федерации.
Именно так.
Это все деление на новые и старые совершенно некорректно.
И вторая вещь. Давай, давай все-таки...
В Конституции нет такого термина «новые территории».
Давай, давай исходить из того, что если идет война, то, соответственно, страна, вот ты все упрекаешь, страна вот не воюет, там вот воюет где-то, потом это, потом это война.
Я не упрекаю, я констатирую.
Ну, слушай, у нас существует законодательство, которое можно легко ввести. Вот там и есть твой СМЕРШ, и военное время, и законы военного.
В этом законодательстве нет, нет СМЕРШа.
Почему это законодательство не вводится?
Но вы же...
Закон девяносто шестого года, закон две тысячи первого года.
Потому что закон девяносто шестого года и закон две тысячи первого года устарели.
Есть такое законодательство.
Потому что очевидно, что новые реалии требуют новой законодательной базы.
Прекрасно, это не ко мне. Это вот это к законода-, законодателям.
Тогда, минуточку, то есть интересно начинается.
Но если, но если сейчас...
То есть вот наговорил, наговорил, а это не ко мне.
Нет, если сейчас идет, идет, как ты говоришь, утверждаешь, война, то тогда бы вводились соответствующие законы, устарели они или нет.
Я утверждаю, что идет война. Опять-таки, это, то есть если на клетке с тигром написано «слон», не верь глазам своим. Запад говорит, что он с нами воюет. Мы говорим, что мы реально воюем с НАТО. У нас на Украине специальная военная операция, но мы давно воюем с НАТО.
Вот я,
НАТО поставляет оружие, людей, средства разведки, разведку, обеспечивает стратегическое планирование. Ни одного удара по территории Крыма, что является конституционной территорией Российской Федерации, не было нанесено без предварительной разведки структурами НАТО.
я никак не могу, я никак не могу понять войну, когда одно государство, воюющее, продает газ другим государствам, которые тоже воюют, которые ты считаешь, что они ведут против нас войну.
То есть вы так смело сейчас критикуете российскую власть?
И все другие.
Смело, молодец.
И тут, не, тут в, в, российская власть как раз избегает упоминаний и не вставит вопрос о том, что мы находимся в состоянии войны.
Молодец, мужественно. А мы находимся в состоянии войны.
Мы проведем специальную военную операцию. Это определенный правовой статус.
Нет, с НАТО, с НАТО, он, во-первых, хочу вам напомнить, что определенный правовой статус существовал в Соединенных Штатах Америки, которые не объявляли войну ни во Вьетнаме, ни в Афганистане. Не так?
Да, да.
От этого это перестало быть войной?
Ну, как сказать, это военный конфликт, да.
Впрямую. А разница-то в чем?
Очень большая. Это не затрагивает внутренней жизни.
Ну, во-первых, я бы давно хотел...
Война всегда, всегда будет касаться внутренней мобилизации.
Вот, вы знаете, я бы нашу внутреннюю жизнь давно бы затронул.
О, правильно. Вот тогда настаивай на этом.
И при этом тогда надо говорить прямо, что война против нашей страны началась с девяносто первого года.
И вот эту войну они ведут осознанно.
Ну, я бы сказал...
И я бы тогда не отпускал за границу всяких Кохов, Чубайсов, Козыревых и прочую сволоту. Они бы у меня здесь сидели. И гнили бы за то, что они сотворили с моей родиной.
Прекрасно. Я начал с того, что э, руководство страны, которое не готовится к войне, является преступным. У нас, у нас вот в, эту клику не осудили, есть музей специальный.
Что-то я не увидел, чтобы клику Ельцина осудили. Музей. Я отведу тебя в музей, сказала мне сестра.
Му- Музей. Музей.
Стратегічна і тактична ситуація, пане підполковнику, в теперішній період часу. Як ви її бачите?
На сьогоднішній момент те скупчення, яке ви спостерігаєте, яке часто проголошують в засобах масової інформації, не да-, не дає жодної стратегічної переваги ворогу. Більше того, українські війська, сили оборони адекватно зміцнюють свої позиції, що на Харківському напрямку, що на Донеччині. І ми в повній бойовій готовності для того, щоб дати відсіч ворогові на цих вказаних вами напрямках.
Угу.
Ще хотіла вас запитати, я знаю, можливо, ви сьогодні теж бачили чи чули про нове інтерв'ю Зеленського, в якому він сказав про те, що ми можемо завершити гарячу стадію війни до кінця року, маючи на увазі те, що ми можемо піти в якийсь переговорний процес, наймовірніше, і в такий спосіб завершити гарячу фазу. От як ви взагалі ставитесь до цієї тези? Чи вважаєте реалістичним це в найближчій перспективі?
Дякую за запитання. Не бачив виступ президента, підтримую його в усіх починаннях щодо перемоги у війні, але щодо можливості переговорного процесу наразі не бачу такої можливості, адже і українське суспільство, і ті втрати, які ми понесли, унеможливлюють цей процес зі точки зору державного рішення. Я думаю, що це поки що неможливо.
Пане підполковнику, ну ми розуміємо, що у ворога також є свої плани. Так, ми розуміємо, що наша позиція є консолідованою і непохитною, але є позиція ворога і є ті чи інші політичні середовища на Заході, які будуть готові слухати нашого ворога і вступати, можливо, понад нашими головами у певні перемовини.
Так.
І розуміємо, що ніхто цього публічно не буде озвучувати, ну, крім, крім експертів. На політичному рівні буде панувати, так би мовити, сприятлива, оптимістична мовчанка на певні теми. Але ми розуміємо, що ми конкретно залежимо від військових ресурсів, зокрема Сполучених Штатів, і насамперед Сполучених Штатів, так, тому що системи протиповітряної оборони, системи наступальні, ракетні і так далі, і так далі. І от, як ви бачите, зараз це В ширшому контексті. Ворог намагається відключити зараз українську енергетику, так, і вже поставив нас в критичну ситуацію. Ну, ми можемо собі уявити, що буде робитися впродовж найближчих пари місяців. Вони будуть намагатися, ну, я не знаю, там, може вони не будуть зазіхати на атомну генерацію, але в будь-якому разі вони можуть намагатися знищити наш, нашу розподільчу генерацію і відповідну інфраструктуру. І після того ворог в той чи інший спосіб, чи через Орбана, чи через Трампа, чи через якогось там дідька лисого, ще може заходити з іншими своїми тими чи іншими ідеями, пропозиціями. Але населення буде значно більш змученішим, ніж зараз.
В ширшому контексті на держава перебуває у війні в будь-якій сфері її життєдіяльності, чи то в освіті, чи то в енергетиці, чи то в, під час бойових, ведення бойових дій. Щодо безпосередньо бойового зіткнення, нам потрібно своє робити, і для цього і акселератор, і Міноборони модифікує, спрощує процедури задля прийняття на озброєння нових і нових видів зразків озброєння українського виробництва, спрощує процедури їх закупівлі не так швидко, як би це очікувалося в часи війни, але ці процедури дійсно пришвидшуються. Модифікація чи модернізація цих процесів, вона в цифровізації. Ми на це, ну, багато наполягаємо і просимо, щоб нас дослухалися. Адже ті розробки, які є в українських виробників, це не лише ен ве о «Практика» і Богдана, яку всі чули і багато повторюють. Ми дійсно трохи не перші в, в світі за кількістю виробників виробництва САУ, але є технологічні рішення, які дають нам технологічну перевагу над ворогом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.